Всім привіт, всім гарного дня. А втік вредний. От вредний. Ура! Ми картоплю викопали. Бачите, вам дарую квіточки. Такі вже вони гарні, такі вже красунечки, що не перевершені. Ну, а ми будемо з Наталією бавитися, поки Іван мішки в'яже з картоплею. Ой, ми з Наталією будемо бавитися.
Жах.
Ой, ще, напевно, прийдеться підкопувати. Ой.
Морква солодка.
Ой. Дивіться, яка виросла саджанка. То тобі тиканка. О, оце якраз добра тиканка. Бери відерце собі, Наталю, і працюй.
Мама, нам точно треба. Мені ще ж обрізати треба.
Ну, обрізати я буду зимою, а не зараз.
Але ж треба.
Ну, треба. Буде до неї зима. Ой. Ой, вона вже починає приростати, її вже треба було давно вибрати. Ой. Ти знаєш що, давай ногородником бери мені її підкопуй.
Наша?
Вона не виривається файно вся.
Ей, чи мені все диви, ідеально.
Вона відірвати вже корінці попускала заново, йолі палі.
Давай.
О, знаєш, ти яка.
Забирай свого відерко.
Тільки не поріж, то дуже ж близько.
Де ти
Ну, он ріжеш, дивися, о, подивися.
Нормально тобі.
Наталю, зараз тілепну.
Ей! Не победю.
Бачиш, такий гарний вівсик. Якраз саджанка файна на другий рік буде. Чи тиканка, як там хто знає. О. А тоді зимою її пообтинаю всю гарно. Та й все. Та й буде порядок. О. І кругленька є, і довгенька якась. Всяка різня. О, дивіться, ото. Ну куди ж така цибуля годиться на саджанку? Ось така, і то вже є деяка завелика. Та й ото такі то справи. Зараз виберемо. Ще треба нам капусту, ту квасолю вибрати. Ну, то вже не нині, бо я вже так фляла нині з тею. Я не до тебе. З тею картоплею. Ну, ми докопали, Богу дякувати. Картопля супер. Дуже гарна картопля у нас.
Місцями була погана, там я зняла відео, яка буває. З великого корча картопля виростає ніяка. О, але ж то таке діло всякої. Надіюся, що там файна картопля, велика, такий корч, стільки тих барабоїння чи хмелиня. <laughs> А приходить копати, а там така мізерія. Якби така вся була, навіть би неохота було копати. О. Але ж Богу дякувати, все. Все хорошо. О. Та й то такі то справи. Така то я господиня.
Нащо тобі стільки тієї зарази?
Цибулю садити будемо.
Нащо купити? Подивися, нам зараз нею бавитися.
Зараз наш тобі бавиться зараз.
Ой, та ну.
То діло зимою будемо бавитися, зараз ні.
А доставати оцю безельця не бавитися.
Наталю, що треба щось робити?
Я знаю просто.
Ой.
Так, що рубати його?
Дивіться, яка гарна. Ге?
Підрубати?
Ну.
Викинути.
Да. Ну тут її трохи й буде, та її цибулі. Щось я не думала, що її так багато буде.
Та я сам.
Ну то ж не буду оставляти дитя.
Що в сраку?
О.
Він не захотів викидатися.
Ну як захотів. Ладненько, виберу всю, тоді вам покажу, скільки я вибирала. Тут є коло чого бавитися. Так, хто молодці, ми молодці. Вибрали ми свою тиканку, саджанку, 5 відер. Дві, дві, і сюди ми відро висипали. О.
Куда?
Трохи перерощена, трохи завелика насадження. Ну, нічого. Може, хватить, остальне в відрах будемо нести. Тяжко не буде в тому мішку тобі нести.
Не буде.
Ну, то хватить, не.
Вроді би немає їх так сижу, але щось є.
А це в відрах будемо нести. Так. Та й ото такі то.
Що в тебе в чорному пакеті?
Ой. Та й таке то. Оце такої ми. Бачите, вона трохи.
М?
Ні, я не хочу води. Оця ото вже завелика, вона загруба, вона має стрілки гнати. Ось. Ідеальна. О. Оце ідеальна.
Ідеально.
О, отака. Ну, але нічого, ми їх зимою переберемо. Тут ми всю вибрали.
То ніхто не буде виривати.
Ну, то давай я ковток, якщо ви вже не хочете. О,
Я ж казала, що купила. Дай під квітку вилью.
можеш виляти під квіточку.
Хай цвіте. Так, треба ще кабачки ті вибрати звідси, огірки ті вибрати, огірчиня все, огірки обірвати, додому свиням забрати. І там ті кабачки вибрати всі. І тоді разом з гарбузами все звести.
Ні, я щось не подумала, що тут не одна квітка корч.
О.
Чому мені не сказали?
Так що ось такі то справи. Ладно, біжимо ми додому. Всім гарного дня і міцного здоров'я. Так. Саджанку ми свою тиканку вибрали і будемо бігти. Картоплю також. У нас хмарно, але дуже приємно, бо файна погода. Дуже добре робити. Всім па-па, миру, спокою і затишку.